Як не вигорати, або, як каже молодь, як постійно бути в ресурсі. Я та сама людина, яка набирає багато справ на один раз і вигорає за дні два. То як я вирішила це виправити, лови декілька порад. В кінці найефективніша порада. І так, перше, дозволяй собі відпочивати. Навіть телефон треба заряджати, тому не забувай про відпочинок, але головне, щоб він був якісним, а не просто залипання в TikTok. Хоча це також можна. Друге, не будь душнілою, дозволь собі балувати себе. Для мене, наприклад, це походи на б'юті-процедури. До речі, мої брівки виглядають ідеально тільки завдяки цій майстрині. Пс, в неї знижка на перше ламінування брів, поспішай на запис. І нарешті остання порада, про яку часто всі забувають, це якісно проживай свій день. Без достатньої кількості сну, поживного харчування та хоч якоїсь активності протягом дня ти ніколи не будеш почувати себе повною сил.